Вітаю вас, сайове панство! Я раді зустрічі. Нарешті почався червень і з ним почався місяць гордості, з чим я вас всіх вітаю! Дуже дякую вам за проявлену активність під моїм останнім відео. А хто не знає, це було відео про скандальне Євробачення. Хто не дивився, подивіться. І сьогодні будемо говорити на дуже важливу тему, і яка, я вважаю, недостатньо проговорена в українському ютубі. Ну, для цього є я. Камінг-аут. Для когось це словосполучення горде, для когось лякаюче, а хтось від цього словосполучення просто пісяється. Так. Я говорю про саме цих песиголовців, я говорю про ці гомофобні пабліки. двісті лайків я знімаю огляд на гомофобний телеграм-канал. Камінгаут – це те, про що думав або думає майже кожен квір у своєму житті. Це природнє бажання відкритися. Але це саме той випадок, а що, якщо? Чи сприймуть мене? Чи залишимося ми тими самими людьми для одне одного? Але що ж таке цей камінгаут? Як це поняття виникло? Що таке аутинг? І чому камінгаут потрібен саме зараз і має відійти у минуле в майбутньому? Зараз про це все поговоримо. Не ходіть по іншим каналам. Ходімте краще зі мною. Ну і традиційно, хоч краплина традиційних цінностей у цьому відео, я прошу вас підписатися на цей канал, тиснути у дзвіночок, вліпити вподобайку, поширити це відео та написати невеличкий коментар з семи або більше слів. Це дуже допомагає поширенню відео, що впливає на моє натхнення і що впливатиме на регулярність випуску відео. Також ви можете підписатися на мій інстаграм та мій телеграм. Всі мої посиланнячка у описі під цим відео. Всі пишуть коментарі. Я перевірятиму по списках.
Тож як з'явився цей термін камінаут? Не повірите, але Вікіпедія нам каже, що термін камінаут виник аж у дев'ятнадцятому столітті у Німеччині. А придумав його журналіст, адвокат, борець за права меншин Карл Генріх Унріхсон. І це поняття, той сенс, який він заклав у це слово, діє і досі. Люди розповідають про свою сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність, щоб отримати увагу громадськості, розширити їх обізнаність та звернути увагу на проблему нерівності, яка, на жаль, і досі присутня в наш час. Що так темно стало? Але широкої відомості цей термін набув ближче до середини двадцятого століття. Ті першопрохідці, які наважувалися розповісти потаємне про себе, одразу ставали мішенню суспільства. Їх засуджували, гнали з роботи, виключали з освітніх навчальних закладів. Від них відмовлялася їхня родина, а вони могли опинитися на вулиці. Їм загрожувало ув'язнення, така дика норма, як примусова гормональна терапія та навіть смертна кара. На щастя, ці абсолютно антилюдські норми відходять у минуле. Вони забороняються на державному рівні, але вони досі присутні у низці країн, в яких влада і суспільство отруює життя людей. Але незважаючи на це, багато людей вибирають відкритися і не мовчати. Вони ламають ці кайдани. Попри всі перепони, йдуть гордо і високо піднявши свою голову. Більше того, все більше і більше відомих людей не соромляться про це відкрито заявити. Це змінює життя багатьох на краще. Ми стали свідками позитивних змін. Люди стали вільнішими та більш відкритими. Але іноді рішення відкритися ухвалює не сама людина, якій є що розповісти. Це роблять люди, яких ми сміливо можемо назвати підлими облудниками. І ці люди використовують це як інструмент залякування, впливу, і цим вони руйнують життя багатьох. Мова йде про аутинг. Аутинг не підпадає під поняття камінаут, бо це недобровільне, недоброчесне і невольове рішення особистості. Це може бути розцінене як правопорушення у багатьох країнах світу. І негідники можуть та мають понести відповідальність. Це абсолютно негативне явище, яке ми маємо викорінювати і яке має абсолютно зникнути у майбутньому. Процес пізнання себе та відкриття іншим людям достатньо комплексний. Прийнято вважати, що людина за цей час долає декілька стадій, а саме пережиття відмінності від інших людей, яке зазвичай виникає до статевої зрілості. Так, це саме той момент, коли люди у дитинстві задивляються на обгортки, упаковки від трусів. Далі йде сумнів у загальноприйнятій, очікуваній, гетеросексуальній та цисгендерній ідентичності, і який зазвичай припадає на підлітковий вік. І ось нарешті вершина – сприйняття себе, ототожнення своєї ідентифікації до власного «я». Ця інтеграція може зайняти дуже довгий час. Але в кінці кінців треба розуміти, що не всі люди однакові. І у кожного цей процес відрізняється. Головне пам'ятати, неважливо, яка ваша орієнтація чи гендерна ідентичність. Головне те, яка ви людина. А між моральними якостями та вашою власною квірною ідентифікацією кореляції немає. Тому будьте добрими до себе і будьте добрими до інших. І пам'ятайте, що ви на правильній стороні. Якщо вас особисто цікавить, як зробити свій камінг-аут, то за цим питанням ви можете звернутися до відео Драглімандрида Сашка. Він описав свою власну історію, як він відкрився своїм рідним. Він описав всі складності процесу прийняття себе, коли це сталося і як його середовище вплинуло на це. Спойлер, вплинуло. Він підкреслив всі свої помилки та дав поради. Тому це відео обов'язкове до перегляду, якщо ви плануєте свій камінаут. Посиланнячко в описі. І повертаємося до головного питання цього відео. Чому ж потрібен цей ваш камінаут? Насамперед, це спосіб комунікації та поширення обізнаності, так би мовити, лікбез. Це може бути історія, коли людина розповідає про свою ідентичність своїм друзям, колегам та своїй родині. Це може бути приклад, коли дуже відома людина, кумир, розповідає своїм фанатам та послідовникам своїй аудиторії про себе та свою сексуальну чи гендерну ідентичність. Зараз я все більше і більше помічаю, як відомі люди в Україні роблять свій камінаут. І це насправді дуже позитивна тенденція. Ми живемо в країні, в якій камінаут треба використовувати як важіль впливу на громадськість та нашу владу. Саме зараз час, коли потрібно діяти. Не через два роки, не через п'ять, не через десять, не після перемоги, саме зараз. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року в Україні офіційно було зафіксовано щонайменше приблизно п'ятнадцять гомофобних нападів на представників квір-спільноти. І, на жаль, цей негативний тренд зростає. ЛГБТК плюс люди досі не захищені на законодавчому рівні від нападів на ґрунті ненависті. Законопроєкт п'ять чотири вісім вісім лежить у Раді Ну, щонайменше три роки. Якщо я не помиляюся, його занесли у двадцять першому році. І його досі не прийнято. На щастя, наша громадськість активізувалася і на протестах вимагає негайного прийняття цього законопроєкту. Бо наші люди, жертви цих гомофобних нападів, вони просто вигризають у відділках поліції, просто вигризають оцю можливість, щоб їхню заяву прийняли і справу відкрили. Цивільні партнерства прийнято вважати як таку сходинку на шляху до запровадження одностатевих шлюбів в Україні. Але не слід вважати, що це принесе користь лише квірам. Гетеросексуальні люди теж отримують свої бонуси. Цей закон зараз дуже важливий, бо ми з вами живемо в країні, в якій триває війна, і загинути можна в будь-який момент. Основний фокус цього законопроєкту – військовослужбовці. Деякі ЛГБТК плюс пари нажили разом спільний побут, побудували свій дім, купили свою квартиру і мають багато цінних спогадів. Але у разі трагічної загибелі одного з партнерів, партнер номер два легко може опинитися у складній ситуації. Бо юридично ці дві людини ніяк не пов'язані. Тобто це означає, якщо пара мала свій будинок чи свою квартиру, родина загиблого, загиблої, загиблих може просто прийти і відібрати цю нерухомість, цю власність. І, на жаль, в суді у них буде більше на це преференцій. Тобто у нас люди можуть просто залишитися на вулиці у будь-який момент. Це законопроєкт дев'ять один нуль три, поданий навесні двадцять третього року народною депутаткою Інною Совсун. Законопроєкт лежить у Раді вже другий рік. І за цей час пані Інну вже встигли полити лайном, назвати неомарксисткою. Так, я зараз говорю про Ірину Дмитрівну. Саме про неї. Це дуже добре, що наші люди, квір-люди, союзники, вони організовують ці пікети і привертають увагу до цього питання. Кожен репост, кожен плакатик має значення. І зараз моя особиста думка про камінаути. Наразі я ідентифікую себе як небінарну персону, бо цей термін найбільше мені підходить. І моя думка така, що у цивілізованому світі, у цивілізованих країнах, де права ЛГБТК плюс людей не підважуються, люди не мають потреби робити камінг-аут і не повинні його робити. Я хочу до своєї старості застати дні, коли квір-спільноті не доведеться виборювати свої права, боротися з дискримінацією та іншими негативними аспектами гомофобії. Я не хочу, щоб люди, квір-люди, жили у страху. Чому настав такий відчутний прогрес за останні п'ятдесят років? Тому що існують активісти. І я вважаю найбільшою шаною всім активістам, найбільшою шаною представникам Л Г Б Т К плюс спільноти, які служили у З С У і які, на жаль, трагічно загинули. Найбільшою шаною буде повне, беззаперечне урівняння гетеросексуальних людей і квір-людей. Все. Рівність. Бо так має бути. Це норма. Це права людини. Ми, українці, ми одне одному рідні, незалежно від статі, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності. І ніхто не має право це якось підважувати, якось нас розколювати. Ніхто не має права нас роз'єднати. Особисто для себе я обрала, що я не буду робити камінаут для людей, що мене оточують, суспільство, яке я бачу кожен день, бо єдине, що їм важливо знати, це мої займенники. Все. Крапка. Я не хочу просто бути помаркованими, сприйнятими через якусь призму того чи цього. Я хочу, щоб мене, особисто мене, сприймали за мої вчинки, за мої якості, за мою творчість, за мою відкритість, за мою чесність, за моє вираження. На жаль, мені здається, що саме на цей світогляд вплинула така невпевненість, невизначеність, може, це навіть внутрішня гомофобія. До речі, внутрішня гомофобія – це тема, яка заслуговує більшого розголосу, і, можливо, я про це теж буду робити відео. Але моя позиція проста, вона має бути зрозуміла. Я не предмет, я не територія, я людина. Я людина. Не треба на мені ставити якийсь маркер. Ось таким я хочу бачити світ у майбутньому. Якщо відкрили це відео після того, як близька вам людина, ваша дитина, ваш друг, ваш колега зізналися вам у своїй гендерній чи сексуальній ідентичності, будь ласка, пам'ятайте, це ніяк не змінює їх морально. Це ніяк не має вплинути на ваші стосунки, ваші відносини. Це та ж сама людина, яка була і до того, просто більш відкрита. Будь ласка, підтримуйте своїх друзів, підтримуйте своїх дітей, підтримуйте своїх колег, кумирів, бо це Це те, що вони потребують саме зараз. Поділіться своїми враженнями від цього відео у коментарях. Ви можете дати оцінку моїм світоглядовим судженням, і ви можете написати свої шляхи того, як ми маємо прийти до рівності. До речі, про рівність. Якщо на це відео набігли адепти та писиголовці Фаріон, які зараз будуть писати мені про неомарксизм, то нагадую, це просте людське право, як право на освіту, на роботу, на дитинство, на свободу віросповідання. Зарубайте собі це на носі. Побачите, люди захотіли бути людьми у цивілізованій країні. Ну добре, всіх люблю, всіх підтримую, всіх цілую, обіймаю. Не забувайте, хто ви є, не забувайте, чого ви варті. Ви варті всього найкращого, ви найкращі. Цьомаю, обіймаю. З вами були я, Йося. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного та переможного неба і цим цьом до зустрічі. Па-па.